Привіт-привіт усім! З вами канал Цікава англійська. І сьогодні ми з вами розберемо одну, ну дуже-дуже важливу тему для всіх, хто починає свій шлях в англійській. А саме, як легко і правильно ставити запитання зі словами am, is та are. Скажіть чесно, буває таке, що хочеться щось запитати, а в голові раптом плутанина? З якого слова почати, куди поставити те is чи are? Не хвилюйтесь, це абсолютно нормально. Обіцяю, після цього відео ви зрозумієте, що все насправді набагато простіше і логічніше, ніж здається. План у нас сьогодні простий, але дуже ефективний. Ми розберемо два головні типи запитань, а потім на десерт навчимося відповідати на них коротко, ввічливо і, головне, так, як це роблять самі носії мови. Ну що, готові? Починаємо! Гаразд, давайте почнемо з першого типу запитань. Я люблю називати це магічним трюком, бо це, ну, неймовірно просто. Мова йде про ті запитання, на які можна відповісти просто так або ні. А тепер увага на екран. Ось у нас звичайне речення «You are ready», тобто «ти готовий». Щоб перетворити це на запитання, ми робимо один простий рух. Міняємо місцями перші два слова. І вуаля, отримуємо «Are you ready?» Ти готовий? Бачите? Ніяких складних правил, жодної магії, лише елегантна перестановка. І цей фокус працює абсолютно для всіх. Наприклад, було I am late – я запізнююся, а стало am I late – я запізнююся. Було he's home – він удома, стало is he home – він удома. Або they are new – вони нові, перетворюються на are they new – вони нові. І найголовніше, що треба запам'ятати, нам тут не потрібні ніякі додаткові слова типу do чи does. Просто міняємо слова місцями і все. Чудово! З першим типом, я думаю, все зрозуміло. Але ж погодьтеся, нам не завжди достатньо відповіді так чи ні. Іноді потрібні деталі, конкретна інформація. І саме для цього існує другий тип запитань. Тут нам на допомогу приходять спеціальні питальні слова. Можна уявити їх як набір інструментів. Кожен допомагає витягнути потрібний шматочок інформації. Давайте швиденько пробіжимося по головних.
Перший інструмент – це who. Вимовляється як who, перекладається як хто. Ним ми запитуємо про людей. Наприклад, who is that person? Who is that person? Хто та людина? Наступне слово where вимовляється як where, означає де або куди. Ним ми дізнаємося про місцезнаходження. Наприклад, where is your mother? Повільно. Where is your mother? Де твоя мама? Далі у нас what. Вимовляється як вот. Це універсальне слово, яке означає що або який. Запитуємо про предмети, ідеї, будь-яку інформацію. Наприклад, what color is your car? Повільно. What color is your car? Якого кольору твоя машина? І ще одне, яке ви точно будете використовувати постійно – how. Вимовляється як how. Означає як. Допомагає дізнатися про стан, самопочуття, спосіб дії. Класичний приклад – How are your parents? Повільно. How are your parents? Як твої батьки? А ось вам маленька цікавинка на замітку. Хоча слово how не починається з літер W, як більшість питальних слів what, where, who, граматично воно все одно належить до цієї ж компанії. Ось такий він, трохи особливий член цієї родини. Так, запитання ставити ми вже майже навчилися. Тепер не менш важлива частина, як на них правильно відповідати. В англійській мові дуже люблять короткі відповіді. Це звучить природно, ввічливо і не змушує повторювати все речення. І тут, друзі, є одне золоте правило. От просто закарбуйте його в пам'яті. У стверджувальних коротких відповідях ми ніколи не використовуємо скорочень. Крапка. Правильно казати «yes, I am», а не «yes, I'm». Так само «yes, he is», а не «yes, he's». Це одна з найпоширеніших помилок, тож давайте одразу вчитися робити правильно. А от коли ми відповідаємо «ні», ситуація кардинально інша. Тут скорочення не просто дозволені, а навіть бажані. Щоб звучати природно, ми кажемо «No, I'm not» або «No, he isn't» чи «No, they aren't». Тут якраз все навпаки, повні форми звучать трохи занадто формально. До речі, скорочення роблять і наші запитання набагато швидшими та більш розмовними. Наприклад, замість «what is» майже завжди кажуть «what's», замість «where is» – «where's». Це робить мову плавно і природною. Погодьтеся, «what's your name» звучить набагато звичніше, ніж «what is your name».
Теорія – це, звісно, добре, але без практики нікуди. Тому зараз я пропоную вам невеличкий інтерактив, щоб усе це закріпити. Спробуйте дати відповідь швидше, ніж я покажу її на екрані. Домовились? Отже, перше завдання. Маємо речення «Your parents are well». Українською «Твої батьки почуваються добре». Як з цього зробити запитання? Даю вам кілька секунд на роздуми.
Готові? Правильна відповідь – Are your parents well? Ну як вийшло? Ми просто використали наш магічний трюк і поміняли місцями your parents та are. Все просто.
Добре, завдання номер два. Уявімо, ви хочете дізнатись, звідки людина. У нас є речення з пропуском «Where are you from?». Яке питальне слово тут має стояти? І правильна відповідь, звісно ж, where. Where you from? Звідки ти? Це одне з тих запитань, які ви точно будете використовувати. Молодці! Ви чудово попрацювали. На завершення давайте все, що ми сьогодні розібрали, стиснемо у два прості правила. Це буде ваша маленька шпаргалка на всі випадки життя. Отже, правило номер один. Якщо вам потрібна відповідь так або ні, просто міняєте місцями підмет і дієслово am, is або are. І правило номер два. Якщо потрібні деталі, ставите на перше місце потрібний інструмент who, what, where. А далі все будується за вже знайомою вам схемою. Це, власне, і вся премудрість. Тепер ви озброєні знаннями і можете впевнено ставити свої перші запитання. І мені стало дуже цікаво, а яке перше запитання англійською хотіли б поставити саме ви? Напишіть його в коментарях під цим відео. Дуже дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні розбори, і до зустрічі!